Не покидай, мой ангел, мой добрый умный ангел меня. Не дай свалиться в пропасть, прости, прости за гордость, храни в ночи среди дня.
У пісні спосіб його мислення і сенс життя. Олег Винник – блакитноокий улюбленець жінок, співак, композитор, автор пісень, трансформованих у безкомпромісну відвертість. Його голосовий діапазон здатен варіювати від тенора до баритона, а життєва позиція дозволяє смакувати кожною секундою. Про спонтанні страви, кулінарні поради, риболовлю, смак дитинства і, звичайно ж, пісенну творчість Олега Винника поговоримо далі.
Вітання усім меломанам Полтавщини. Гарна розмова заряджає, додає смаку. Сьогодні у нас все буде ок, тому що ми маємо унікальну можливість спілкуватися із Олегом Винником. Олеже, вітаємо вас у Полтаві.
Вітаю, доброго дня.
Дуже любимо вас, раді бачити. І от під вас вже ми підлаштовуємося під ваш стиль.
Приємно. Ну і ці всі діла я...
Тренувалися. Ви завжди такий красивий, стильний.
Ох, як же ж ви мене розмазуєте по стінці.
Хто займається вашим стилем? Чи, можливо, у вас в самих є відчуття цього стилю, краси?
Ще раніше це було, якщо я був студентом, мене каталожним мальчиком називали. Я вже тоді, я вже тоді щось собі там видумував, якісь там речі з цих каталогів вибирав, і мені там шили одяг, такий, як я бачив.
Тобто ви дизайнером уже.
Так, щось, щось таке в мене було, і я наскільки сьогодні там розумію, що навіть буває таке, що я собі річ якусь там хочу знайти, а її ще немає в магазині, вона появляється там через декілька років. У мене є якісь такі, такі речі. Можливо, був би дизайнером,
А кухарем могли би бути?
кухаром. Ну, я готую, я готую, в принципі, все, але не випікаю. В будь-якому ресторані, якщо мені якась страва сподобалась, то я завжди, завжди запитаю, з чого вона, як воно. І дає Бог, що я її запам'ятовую, там готую.
І інколи вдома готуєте, так?
Так.
Мені, як ведучій кулінарної рубрики, дуже цікаво, які ваші фірмові рецепти?
Можу, якщо по, по швидкому, з любої нормальної піци зробити ще і так, якщо тебе часу мало і багато людей, наприклад, у тебе стіл малий, то можна, наприклад, зробити піцу, не робити до піци салат з руколи, а можна просто-напросто на саму піцу накласти руколу і полити бальзамічним соусом і пармезанчику ще зробити. І олівкову олійку. І так, що можна і зекономити і тарілку на столі, і багато е, накормити людей.
Містер щастя, містер позитив, а жінки вас асоціюють іще із солодкою цукеркою або таким святковим тортиком із ягідкою. З якою стравою ви би себе могли порівняти?
Не знаю, з борщем.
О, український справжній чоловічий борщ.
Так, так. Тому що борщ – це здоров'я. Ви знаєте, от в борщі, здавалось би, там всього багато, і, і жиру достатньо, і всього достатньо, але от що стосується борщу, якраз там всі компоненти, всі вітаміни, так що скільки би ти не з'їв, а ти од нього ніколи не поповнієш. Так що це дуже, дуже не тільки смачно, а й корисно.
Самі готуєте борщ? О, містер щастя.
<laughs> Я, до речі, люблю борщ, щоб був кріп старий, сама шапка ця верхушка.
Точно, містер щастя. А,
І особливо літом із молодої капусти, з домашньої молодої капусти, і кріп, і щоб був молодий часник.
а яку би найромантичнішу страву ви могли подати своїй коханій? Чи подаєте, наприклад, чим дивуєте?
Не знаю, я про це не задумався ніколи. Я ніколи не готуюсь до їди. Коли я її готую, я ніколи не готуюсь. Я, мене такого немає, що якщо завтра чи післязавтра свято, я сьогодні піду в магазин скуплятися, інгредієнти скупляти. Е, мені краще готувати спонтанно все. І тоді воно е, саме найкраще все і від душі. Чомусь у крайні роки мені цікаво дуже тайську їду. Тайську, азіатську, особливо кантонську кухню. А на кантонську кухню, наприклад, там вже треба вже подумати, правильні інгредієнти підібрати і спеції. І от там мені цікаво, там мені дуже цікаво вибирати, особливо коли я до азіатського магазину заходжу. Я можу там провести півдня, до речі, забутись про все. Хоча сам по магазинах ходити я не люблю.
А де ви ще можете провести півдня?
Студія, звичайно, студія. Для мене студія – це і праця, і, і хобі, і, і відпочинок, все, абсолютно все. Я там відчуваю себе в повній гармонії сам з собою і всім, що є в цьому світі, яке не можна пощупати руками. Я там реально можу пропрацювати п'ятнадцять-вісімнадцять і більше годин на добу і при тому залишатися щасливою людиною, хоч і втомленою, але, але за цим, за цією насолодою. І це є свого роду відпочинок. Я би ніколи не сказав би, що мені потрібно раз в рік поїхати на море чи на океан, чи ще кудись в гори, відпочити, щоб від чогось, від цього відключитись. Для мене два-три дні – це вже катастрофа. Якщо вони вільні для мене два-три дні, я вже не можу сидіти на місці.
Релакс для Олега Винника – сцена. Співає винятково наживо, а в супроводі чоловічого струнного квартету виступ набуває магічності. Тепла душевна атмосфера, якісний звук, світлове шоу і, безумовно, унікальний вокал. Публіка шаленіє, Олег заряджається.
Олеже, студія у вас у Берліні, і всі пісні написані, власне, там, в Німеччині, так? Як ви можете там і так щиро писати душу?
<laughs> Тому що не вдома. Воно завжди так, мабуть, і так і мало бути, щоб я виїхав кудись і там почав писати ці пісні. Я не знаю, як це пояснити, але в цьому є е, велика, велика біль, але при тому і насолода, тому що я навчився любити Україну, свою країну із, із заходу, скажімо так.
Ну і так сталося, що на сьогоднішній день я не можу перевести, та й не потрібно. Мені дуже зручно до Берліну буквально там більше тисячі кілометрів, ти дві години в Берліні і працюєш в студії.
А жодна пісня в Україні не написана, все там? Все, от вам натхнення приходить туди.
Ні, ні, я не скажу. Крайній час, крайній час в мене є ідеї, там буває емоція приходить, я там викрикну щось, чи, чи приходять фрази, я, звичайно, їх записую. Ну, такого не може бути, щоб ти просто сів і написав пісню. Ні, ти можеш її дописати, ти можеш її доробити, допрацювати. У мене там як на наброски майже кожнісінький божий день вони там приходять, якась там фраза, там, чи музична фраза, чи текстова фраза, і ти її записуєш просто, а потім вже коли е, час у тебе є, коли ти доробив там те, що маєш зробити, все, тоді ти вже починаєш думати над чимось другим.
Ой, ви говорите, я вже бачу такий глек молока, і от нести, аби не розлити, да?
Ма-
От у вас.
Навіть буває, навіть буває, я, що перше мені на думку сходить, те, що мені там писалося, на першу думку сходить фраза якась музикальна, я тоді відкриваю е, проект і починаю робити пісню.
А коли більше пишеться, ось натхнення приходить? Ну, часто вночі артисти працюють більше, та?
Не можу сказати.
Такий от графік.
Я не можу сказати, що я багато проспав. Реально, реально було, були е, такі моменти, що реально вночі тобі приходять, я навіть колись і, і ручку брав, щось там записував, бо
Окрім творчості, вночі на Олега часто нападає бажання зазирнути до холодильника.
це чесно, це правда.
Їсте вночі, а як тоді маєте <laughs> так сили в собі підтримувати фігуру?
Я, я під'їдаю вночі. <laughs> Я під'їдаю. Ні, я солодощі. Вночі я чомусь днем не, не, не дуже такі по солодощах. І мені потрібно щось там. От я відчуваю, що організм просто він сам по собі просипа, просинається і хоче щось солодке, особливо йогурту. Якісного йогурту. <laughs>
А як тоді, ну от ви тримаєте себе в формі, видно, що ви спортивний, красивий.
А я так холодильник відкриваю, беру, беру йогурт, з'їв.
Подивилися?
І так, щоб ще себе так потрогав, подумав, так, ще одну можна чайну ложку йогурта з'їсти. То буває, я другий йогурт відкриваю, надім і поставлю на завтра. <laughs> Ну, я жартую, я жартую. Ні, я просто знаю приблизно, приблизно вже свій організм, як він, скільки мені треба на день калорій з'їсти і скільки я їх спалюю. Так що, в принципі, на вагу можна, можна розподілити на вазі твій.
Але спорт є в вашому житті.
Так, коли, звичайно, коли в турі дуже мало спорту, тому що це реально для мене е, дуже... Ну, я взагалі людина не, не ранішна, і спортом рано я не займаюся. Я навіть пробував багато разів бігати у сьомій-восьмій ранку. Ні, я побігаю, я потім можу спати півдня, е, якщо в мене є час. Але я, в мене все відбувається після обіду. Ну, звичайно, після обіду, я, якщо я в турі, то яким спортом ти можеш займатися? Головне виспатись і вийти на сцену достойно, і піти з нею достойно.
Ще мить, і мрія збудеться моя, ще мить з тобою буду я, і щастя вже не омине мене.
Ви любите рибалити, правда? На рибалку ходите, це теж такий ваш релакс.
Правда. Правда. Правда, в крайній час, не, не пам'ятаю навіть, коли був крайній час, крайній раз, да, але я просто, я просто знаю себе, коли я на рибалку йду, я про все можу забути. <laughs> Як це нормально в рибака, він коли йде на рибалку, забуває про все.
А пам'ятаєте, якого найбільшого рибину, ляща чи кого ви там впіймали?
На коропа я любив на коропа, та, на коропа.
Коропи?
І до сих пір люблю.
Тобто річ, на річку, так? Якщо річкова риба, то
Ні, можу сказати відвертіше, ставок. Ставок якось для мене більше, більше спокійніше і романтичніше, особливо, якщо він десь в лісі є. А в мене є такі міста, де, де в лісі реально знаходиться озеро. І...
грибні місця.
Так, рибні і грибні, так.
Ви ще й гриби любите збирати.
Рибні і грибні, так.
Тобто Олега Винника, Олега Винника можна зустріти з кошиком в лісі, так?
<laughs> Якщо не клює, то я йду гриби збирати. Можна, можна, да. Я, я обожнюю теж гриби збирати. І, до речі, я в Берліні це роблю.
Всі страви найсмачніші в дитинстві. Ваш смак дитинства який, пам'ятаєте?
Так. Хліб. Свіжий хліб, вода і цукор. Це було для хлопців взагалі. Ну, ти забігаєш до хати і кажеш, мамо, хліба, оце, а що мати як принесе, або сама спече. У мене мати дуже гар- добре хліб пече. І це коли вріжеш цю скибку, особливо на цю гарбушечку, так як ми називали, і в воду, і в цукор, і на вулицю. Оце, оце цей смак, він наскільки... Там смак один, та, смак хліба і солодощі. Там немає ніяких приправ, немає ніяких ізисків. Але це ніколи не забудеться. І якщо ти це мав в своєму дитинстві.
Дуже помітно, що ви любите дітей. Це називається, якщо хочеш примазатися до Винника, то на сцену відійшли дитину із квітами.
Мене багато, мене багато так хочуть підкупити дітьми, і це вдається. Це вдається, тому що реально діти – це наш...
Свого часу ви навіть працювали бейбісітером, так?
Бебісітером? То я і сьогодні працюю бебісітером.
Так.
Як тільки я з сцени входжу, так і працюю бебісітером. <laughs> Це все жарти. Я на самом ділі дітей люблю, і тому що це є наше світле, це те, чому є наше майбутнє. Цілувати буду? Кирил, можна? Можна цілувати? Добре.
Чого ми, нам чекати найближчим часом від вас? Чим вражати будете нас?
Пісні нові, Щойно теж працював над декількома піснями. Ну, я намагаюся в цьому році ще випустити декілька пісень, доробити до кінця україномовний альбом. Думаю, дасть Бог в цьому році ще декілька кліпів випустити. Ну і ще, мабуть, якісь речі будуть, які я зараз не можу так спонтанно сказати.
Але ми їх уже дуже чекаємо. Дякуємо, Олеже, що сьогодні ви знайшли час і задякуємо за те, що ви такий відкритий, щирий, такий наш.
Спасибі вам. А Полтаві бажаю всього найкращого і е, величезне вам спасибі за те, що реально мене любите. І дай Бог вам всього самого-самого найкращого. І спасибі за любов і за те, що ви є.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, ви ай пи винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.